Привіт, друзі! Сьогодні 6 лютого, з вами знову Андрій Клочок. Інформаційне агентство ТАСС, яке є головним рупором Кремля, так само як і РІА Новості, сьогодні повідомило про те, що чиновники в Кремлі ухвалили рішення, що війна триватиме щонайменше ще півтора місяці. Ну а далі вони збираються зупинятися. В Кремлі ж обурені також замахом на високопоставленого генерала, але з переговорів не виходять. Лавров зробив низку заяв з цього приводу. Населенню ж Росії почали натякати на північно-корейський варіант, якщо воно буде обурюватися, так я це розцінюю. І Євросоюз підготував 20-й санкційний пакет, який спрямований на посилення тиску на Російську Федерацію на тлі переговорів. Війна на Близькому Сході відкладається, в Україні знайшли Єрмака і готують підвищення цін на електроенергію. Дуже, друзі, багато анонсів про важливі події в Україні. Їх, звісно, набагато більше, і треба було б звертати увагу і на інше, але я вам відібрав найголовніші, на мою думку, які ви повинні знати. Те, що ви знаєте, окрім мене, пишіть, будь ласка, в коментарях, коментуйте почуте тут і дякую вам за вподобайки. Вони допомагають просувати україномовний контент. Отже, розпочну, друзі, із повідомлення дуже цікавого, яке поширюють російські телеграм-канали офіційні з посиланням на якісь офіційні джерела про те, скільки ще вони збираються воювати. В Росії після переговорів з Україною виключили завершення війни впродовж найближчих півтора місяця. Ну, рахуйте, сьогодні лютий, додавайте півтора місяця, це приблизно виходить десь середина березня, ближче до квітня. Тобто до зустрічі Сі Цзіньпіна із Дональдом Трампом. Я не виключаю, що це може бути відправною точкою. Робота над мирною угодою щодо України займе не менше за умови сприятливого перебігу переговорів, тобто не менше півтора місяця. Про це повідомило ТАСС, обізнане джерело з російської сторони за підсумками переговорів, які завершилися напередодні з українцями в Абу-Дабі. Ну, дуже цікава, друзі, інформація. Як на мене, якби це були якісь там Z-пропагандистські телеграм-канали, я б на неї не звертав би вашу увагу. Про що, власне, пише ТАСС? Йдеться про дуже багатопланову поетапну роботу, за місяць не вкластися, навряд чи, і тільки при нормальному настрої всіх сторін, готовності відразу усунути кардинальні розбіжності, це не менше півтора місяця. А так часу, звичайно, піде більше. І також цей співрозмовник додав, що українська сторона хоче отримати гарантії безпеки для Одеси, зокрема, щоб Росія в перспективі не намагалася захопити це місто. Для Києва це критично важливий аспект. Ну, чесно кажучи, дуже цікавий коментар і на рахунок Одеси, і на рахунок готовності Росії зупинятися. Наскільки це правда, ну, сказати складно, але ще раз наголошую, оскільки це пише кремлівське видання, то це може бути таким сигналом Дональду Трампу, що ми активно в переговорах, ми з них виходити не збираємося, але знову ж таки вони роблять натяк на те, що це може зайняти трішки більше часу. Скільки трішки? Можливо, не півтора місяці, можливо, 2,5, можливо, півтора роки. Але з переговорів вони точно не виходять.
Як ви знаєте, друзі, сьогодні в Москві сталася непересічна подія. Підстрелили високопоставленого військового генерала, який є заступником голови переговорної групи від росіян в Абу-Дабі. Прізвище цього генерала Алєксєєв. Про нього сьогодні говорили вже практично всі засоби масової інформації в Україні і на Росії в тому числі. Ну і з цього приводу зробив коментар Лавров. Коли переговори рухаються не в тому напрямку, в якому потрібно головному диригенту переговорного процесу Ушакову на Росії, він дістає на передній план Лаврова і по черзі висуває то Кирієнка, то Лаврова, я вже про це говорив. Ну от сьогодні з'явився Лавров. І він сказав, що замах на генерала головного розвідувального управління Алєксєєва є спробою Києва зірвати переговори. Тобто ми в цьому винні. Хоча я, друзі, переконаний, що підстрелили його, підстрелили, не вбили саме ФСБ. Цей терористичний акт ще раз підтвердив націленість режиму Зеленського, сказав Лавров, на постійні провокації, спрямовані в свою чергу на зрив переговорного процесу. Режиму готово зробити все, щоб тільки переконати своїх західних спонсорів не відставати від Сполучених Штатів у прагненні збити їх з курсу на досягнення справедливого врегулювання. Заявив Лавров, закид і європейцям, і американцям, ну, чесно кажучи, маячня повна. При цьому він зазначив, що рішення про продовження переговорів з Україною буде приймати керівництво Росії. Тобто він не сказав про те, що Росія зупиняє переговори і так далі, виходить із них. Дуже примітно, адже Лавров не пересічний персонаж на Росії. Тим паче нагадую, що він був головою переговорної групи в Ер-Ріяді в березні минулого року, де відбулися вперше контакти Росії і України за посередництва США. Але тоді Кирила Дмитрієва він пересадив на задній ряд позаду себе, а тепер він фактично опинився на задньому ряду. Ну, принаймні, точно вони з Дмитрієвим виступають в унісон. Точніше, паралельно один типу хороший, а інший поганий поліцейський. Тому я й говорю, що диригентом всього цього процесу сьогодні є дійсно помічник Путіна Ушаков. В той же час джерела «Комерсанту» російського правоохоронних органах повідомили, що Алєксєєв знаходиться в реанімації в дуже важкому стані. Одна з куль вразила життєво важливі органи. Ну, чесно кажучи, я цій інформації не довіряв би. За словами співрозмовника видання, нападник на генерала, за попередніми даними, проник у під'їзд будинку під виглядом кур'єра і спочатку поранив Алєксєєва в руку і ногу. Якби хотів вбити, то вбив би, а не ранив би його в руку чи в ногу. Каже, що Алєксєєв вчинив опір, в ході якого був поранений ще і в груди, але не дозволив нападникові добити його. Ну, така собі інсценіровка, не більше, не менше, як на мене. Хотіли б убити, убили б. Так просто-напросто створили картинку для того, щоб Лавров вийшов і сказав, ну, ми можемо вийти з переговорів. От точно нагадує мені історію з типу ракетною атакою України на резиденцію Путіна на Валдаї, якої за великим рахунком не було, і їхня ця вся піар-акція провалилася. Навіть Трамп їм не повірив. Також Лавров дорікнув Макрону за те, що той робить публічні заяви про намір зателефонувати Путіну, але так і не телефонує, і назвав такі заяви жалюгідною дипломатією. Знаєте, це несерйозно, це якась така жалюгідна дипломатія. Якщо ти хочеш зателефонувати і про щось серйозно поговорити, телефонуй.
Путін завжди візьме слухавку, він завжди вислухає будь-які пропозиції, а якщо піде мова про серйозні пропозиції, то, маю вас запевнити, сказав Лавров, вони не залишаться без серйозної, конкретної практичної реакції. І тут фактично цією тезою Лавров поставив на місце знову-таки Європу. Будь-які ініціативи, які зараз активно просувають у Європейському Союзі щодо контактів з Росією, Росії будуть диригуватися. Вони не будуть відкинуті повністю, але вони натякають європейцям, що ви будете говорити з нами так, як ми того захочемо, і будете говорити те, що нам потрібно чути. Якщо ви скажете щось інше, то ви просто тут підете в і зовсім іншому напрямку. Тобто Росія фактично, друзі, залишається дуже активним гравцем у переговорному процесі, повідомляють про те, що вони типу, можливо, готові десь колись зупинитися, дійсно заморозку вони розглядають. Навіть українська сторона вчора за підсумками переговорів в Абу-Дабі повідомила про те, що готуються технічні умови перемир'я. Не миру, а перемир'я. Це дуже важливий момент. Додам вам цікаву деталь. Буквально вчора на болотах натякнули населенню Росії про те, що їхній устрій може виглядати, як то колись було в Радянському Союзі, але я думаю, що це буде гірше разів у декілька. І Радянський Союз може здаватися росіянам рано чи пізно просто раєм. За словами заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Медведєва, запасного президента, за приклад Росії треба брати Північну Корею. Так, саме КНДР, на його думку, змогла побудувати оборонну промисловість і забезпечити національну безпеку, що викликає повагу, говорить він. У Пхеньяна можна і варто навчитися тому, як організовувати швидку та ефективну мобілізацію економічних можливостей. І Північна Корея, як він каже, досягла видатних результатів при невеликих економічних можливостях в умовах тотальної блокади. Так як Росія, тотальна блокада, тому вони розглядають такий варіант. І це Медведєв заявив в інтерв'ю ТАСС, Reuters і Варгонзо. Дуже показовий коментар Медведєва. Може видаватися його просто хворою п'яною уявою, але, друзі, це не так. На Росії розглядають два варіанти подальших подій. Якщо не вдасться досягнути угоди на максимально вигідних для них умовах, то буде Північна Корея. В росіян заберуть все, вони будуть працювати задарма на заводах за $10, в кращому випадку в місяць, бо це така заробітна плата у керівника підприємства Північної Кореї. А звичайні північнокорейці отримують, як пишуть в ЗМІ, можливо, за місяць $1. Так, друзі, саме так. Ну, або ж вони припинять війну, як то зараз просуває таку тезу і Ушаков, тему таку він просуває, заморозять її з умовою зняття санкцій з Росії і так далі. Процес непростий, кажуть, ще півтора місяця треба для того, щоб досягти угоди про припинення війни, але він точно рухається. В цьому, чесно кажучи, я не сумніваюсь. Говорив, говорю і залишаюсь такої думки, що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка.